Ви любите готувати?
Кулінарний майстер-клас для дітей провели у місті Бар. 13 березня компанія HomeNet із учасниками «МастерШеф» запустили соціально-кулінарний проєкт за підтримки міського голови. Мета заходу – навчити юних кулінарів новому та цікавому, а головне – попіклуватися про щасливе дитинство малечі.
Ми розуміємо, що, на жаль, ми маємо ситуацію, коли ми вже маємо дітей війни, саме вони такими є, але дитинство точно ми не маємо в них забрати, а маємо максимально віддати, і щоб вони відчували, що вони цій країні потрібні, що вони відчували, що за них дбають, думають.
Першими учасниками стали діти від соціального проєкту «Бар Фудбік Kids». Вихованці дитячого садочку №8, залучені до професійних тренувань у спортивній школі, сьогодні відчули себе справжніми шеф-кухарями. Перед початком майстер-класу гордо розповідали про свої досягнення на кухні.
Я тільки перший раз недавно пробував робити сам яйце, розбивав, але трохи не вийшло. А вареники і пельмені.
Компанія HomeNet спільно із міською радою вже неодноразово проводила благодійні заходи. Та цього разу організатори вийшли на новий рівень та запросили зірок кулінарного шоу. Фіналісти 12-го сезону «МастерШеф» Вікторія Науменко та Роман Нестерчук радо прийняли запрошення.
Я думаю, що в наш час зараз такі заходи – це просто необхідна річ, тому що ну, діти – це наше майбутнє, можна сказати, і треба долучатися до таких заходів. Я залюбки просто долучився до його. Я дуже вдячний організаторам, що вони нас знайшли, що нам запропонували, і ми одразу погодились.
Для батьків та дітей кулінари привідкрили завісу кондитерської справи. Завдання обрали незвичайне – готували відомий французький десерт макарон, який дітки прикрашали самі.
Я обрала такий десерт саме через те, що, напевно, він на сьогоднішній день найпопулярніший і багато хто з діток обирають у кав'ярнях саме цей десерт. Тому я хотіла їх так трошечки наблизити і показати, що не так просто його готувати, але нехай смакують.
Утримати увагу непосидючої малечі – справа непроста. Проте організатори вважають, що із цим завданням цілком впоралися.
Дуже велика кількість дітей. Я неймовірно хвилювалася. З огляду на те, що стільки щасливих облич, ми досягли своєї мети. Ми хотіли показати, що дуже важливо працювати в команді батькам та дітям. Це дуже важлива класна комунікація родинна. Хочемо співпрацювати надалі з Вікторією і такі заходи проводити. Це дуже класно. Ви ж бачили ці щасливі обличчя, це неймовірні просто емоції.
Наприкінці майстер-класу діти отримали подарунки від спонсора – брендовані пазли із автографом від Вікторії Науменко. Зробили спільні фото та вирушили додому із багажем нових вражень.